В ефірі програма «Оглядач», перед мікрофоном журналістка Людмила Громовик, за пультом звукорежисер Сергій Твердохліб. Понад 5000 років існував Китай як давня імперія різних династій, і лише події Синьхайської революції 1911 року змили старий теократично-феодальний устрій і встановили демократичну республіку. Хто і як вплинув на ці революційні бурхливі події, в рубриці «Видатні постаті» розповість редактор часопису «Січовик» Denis Kovaliov.
Перш за все, хотілося зазначити, що китайська держава і справді існувала вже більше 5000 років. Тривалий час вона була поділена на різні територіальні державні утворення, Південну імперію, Північну імперію. Але з середини 17 століття, з приходом з Далекого Сходу маньчжурських племен, запанувала династія Цин. На початку ХХ століття події російсько-японської війни, далека російська революція 1905-1907 років, зміцнення Японської імперії в Кореї, все це зменшувало тиск і вплив маньчжурської династії Цин на події у Далекому Сході. Піднебесна, як називають Китай сьогодні, втрачала свій вплив не тільки за межами своєї держави, але й всередині країни. Так, зокрема, кілька провінцій були поділені на факторії колоніальні великих західних країн. Так, півострів Шандунь зі столицею Циндао знаходився під керівництвом Німецької імперії, острів Гонконг знаходився під владою Британії, острів Макао знаходився під владою Португалії. Тривалий час, на початку ХХ століття, і сама Маньчжурія, це далекосхідна провінція, була під протекторатом Російської імперії. Однак все це впливало і на якість влади. З 1900-х років, після смерті імператриці Циси, владу отримав з її рук онук, маленький десятирічний імператор Пуї. Але так як він через свій вік не міг управляти великою Китайською імперією, владу взяла його мати в ролі регентші. Вона зібрала кабінет міністрів, який очолив амбітний прем'єр-міністр Юань Шикай, колишній військовий міністр за імператриці Циси. І тривалий час, протягом першої декади ХХ століття, міністри, якими нібито командував Пуї, а насправді його мати, виконували чисто бюрократичні функції. Насправді займалися, як, скажімо, у нас займалися за часів Януковича міністри і інші губернатори так звані. Тобто визискували з прибережних провінцій, зокрема це провінція Гуандун, провінція Юннань, південні і східні провінції від торгівлі з британцями і французами, і португальцями.
І місцеве населення, китайці, вони фактично ставали рабами, хоча як такого ані рабства, ані кріпацтва в Китаї не було. І молодь китайська, яка тоді, скажімо так, дозрівала, почала перебігати в ці факторії, зокрема в Гонконг, в Макао, в Циндао, і звідти подорожувати хто в Америку, хто в Європу. Серед них був і майбутній лідер китайської Сіньхайської революції 1911 року Сунь Ятсен. Він навчався в престижних західних університетах, здобув чудову європейську освіту і з поверненням в 1910 році додому в Китай почав поширювати надбані в Європі ідеї демократії, лібералізму і, зокрема, що дуже важливо на той момент стало думку про постави Китай як республіки. І він почав збирати навколо себе ідейних прихильників. І в 1905 році поліція, жандармерія імперського Китаю змусила Сунь Ятсена через поширення його ідей виїхати з країни. Він поїхав у сусідню Японію, в Токіо, де з також прибічників своїх ідей, ідей республіканізму, з китайських мігрантів, заснував військово-революційну організацію Тунменхой, яка в подальшому зіграє ключову роль у поваленні династії Цин.
Постать Сунь Ятсена, або як його звали соратники Сунь Веня, своєрідна і неоднозначна водночас. Яким насправді, з огляду на сучасний погляд, був і залишається його образ в очах співвітчизників, адже Китай пережив поділ на комуністичну КНР і Демократичну Республіку Китай на Тайвані.
Тут варто зауважити, що попри цей поділ ідеологічний після 1949 року, коли в континентальному Китаї запанували комуністи Мао Цзедуна, а на Тайвані осіла Китайська республіка Чан Кайши, націоналіста і наступника Сунь Ятсена по партії Гоміндан, яку він заснував в 1912 році. Тут варто зауважити, що і там, і там, і на Тайвані, і на континентальному Китаї, тобто в КНР, лідери обох Китаїв сходяться на тому, що Sun Yat-sen – це справді батько нації. І попри ідеологічні чи політичні якісь розбіжності, він являє собою ту постать, яка в подальшому, може навіть в цьому столітті, може таки об'єднати розірваний великий Китай і надати тому успіху, який триває за останні 20 років в Китаї, зокрема в КНР, економічний, ще й ідеологічну таку парадигму, яка переорієнтує Китай з його комуністичного такого матеріалізму, який панував тривалий час, на сучасну демократію. І тут нам видається дуже важливим зазначити, які ж були погляди Сунь Ятсена. Тобто з появою його на політичній арені в Китаї після російсько-японської війни, після його міграції вимушеної до Японії, де він заснував мілітарну організацію Тунменхой, він починає писати дуже цікаві ідеологічні і політичні дослідження. Так, найважливішою працею, зокрема його наступники по партії Гоміндан, вважають книгу «Духовне будівництво» або «Вчення Сунь Веня», написану у 1918 році. Головною ідеєю Сунь Ятсена була три важливі гасла – це націоналізм, народовладдя і народний добробут. Все це була китайська орієнтація або китайське розуміння гасла Великої Французької революції. Націоналізм був синонімом слова «свобода», народовладдя – слово «братство», а народний добробут – слово «рівність». Тобто свобода, рівність, братерство дорівнювали націоналізму, народовладдю і народному благоденству або добробуту. І він поширював не тільки через свої праці, через якісь мітинги, але й через заклики, зокрема серед війська, зокрема на півдні і в центрі Китаю, що треба змінити той теократично-феодальний устрій династії Цин, змести його і збудувати справжню Китайську республіку, де китайці, попри неіснування юридичного рабства і кріпацтва, де-факто воно існувало. Губернатори провінцій, великі бюрократи і наближені до двору імператора Пуї визискували з простого народу. І інтелігенція намагалася зробити так, зокрема під проводом Сунь Ятсена, аби прості люди, робітники, селяни зрозуміли, що Китай зі своєю давньою тисячолітньою цивілізацією зможе зробити більше, ніж зробили, зокрема, французи у Франції, збудувати справжню республіку, де будуть існувати всі законні рівні можливості для кожного китайця, незважаючи на його якусь конфесійну приналежність, буддист чи конфуціанець, чи може навіть християнин, і його майнові статки. От це було важливо. І перебуваючи протягом 1910-1911 року, знову ж таки, вимушеній еміграції у США, у Каліфорнії зокрема, він збирав гроші на повалення, на революційну ситуацію, підбурення в континентальному Китаї. Доки Sun Yat-sen перебував в еміграції, його соратники з організації Тунменхой підготували повстання, і восени 1911 року в місті Учан все ж таки розпочалась революція. Імперські війська змогли придушити Учанське повстання, але вже до кінця грудня 1911 року воно поширилось на весь південь Китая, і в місті Гуанчжоу В грудня 1911 року було проголошено про повалення династії Цін, хоча номінально імператор ще не відрікся. І в 31 грудня в місті Нанкін, в центральному Китаї, були зібрані так звані національні збори, тобто прототип парламенту Китаю. Тоді прибув і Сунь Ятсен, так як південь Китаю і центр вже контролювали війська Тунменхоя, на якому було проголошено Сунь Ятсена тимчасовим президентом, а Китай – республікою. 1 січня 1912 року Sun Yat-sen прийняв інавгурацію, а вже наступного дня з Пекіна в Нанкін надійшла депеша, що останній імператор з династії Цин відрікається з престолу. Таким чином була завершена майже 300-річне панування династії Цин. І почалось розбудови, попри існування громадянської війни, північ, де ще залишалися проімперські погляди на чолі з прем'єр-міністром Юан Шикаєм, який залишився вірним імперським догмам, і Південний Китай, який розпочав під проводом Сунь Ятсена розбудову республіки.
Денисе, скажіть, будь ласка, які ідеї Сунь Ятсена, як першого китайського республіканця, найближче припали до душі пересічним китайцям на початку ХХ століття? Що залишилось у спадок сьогоднішнім його нащадкам?
Перш за все, хотілося зазначити, що окрім своїх трьох тезисів націоналізм, народовладдя і народний добробут, Sun Yat-sen на посаді тимчасового президента і першого президента Китайської Республіки за нетривалий час, тобто з січня 1912 по січень 1913, виробив і проект майбутньої конституції Китайської Республіки. Він заклав, зокрема, підвалини поділу влади не на три, як ми розуміємо, так, західний принцип поділу влади, там, законодавча, судова і виконавча, а аж на п'ять. Тобто, виходячи з китайських традиційних і народних цінностей. Окрім вже зазначених трьох гілок влади, були ще дві, які були орієнтовані виключно на Китай. Це контролююча і селективна, або виборча. Тобто влада мала ще й функції контролю за чотирма іншими гілками влади, а селективна – це виборча, виходячи з конфуціанської теорії, найвищі прошарки освітні люди з інтелігенції, які могли стежити своєрідний теж контроль за доглядом щодо виконання законів і виконання їх виконавчою владою. Селективна, на мою думку, є найбільш прогресивною для Китаю сьогоднішнього функцією влади, яка б могла повернути і КНР до того Китаю, який існував за часів Сунь Ятсена, тобто зміцнити його в плані ідеологічному і політичному, замінити той псевдокомунізм або маоїзм, яким послуговується сьогодні Китайська Народна Республіка.
І, власне, поділ, запропонований Сунь Ятсеном, припав до душі багатьом китайцям, не тільки півдня, де на той час існувала Китайська Республіка, але й півночі, де були сильні проімперські настрої. Протягом січня-березня 12-го року розпочався процес об'єднання. Але у кількох провінціях півночі проімперськи налаштовані військові загони розпочали повстання за відновлення імперії на чолі із Юань Шикаєм. Аби припинити громадянську війну, не допустити кровопролиття між китайцями, Сунь Ятсен домовився з Юань Шикаєм і за допомогою свого впливу на національні збори пішов у відставку в січні 1913 року. Він віддав свій президентський титул на користь Юань Шикая за умови, що Китай буде об'єднаним, не буде поділу на північ і південь, столиця залишиться в Нанкіні, так як там були президентський палац і будинок національних зборів, і Юань Шикай буде дотримуватись тих принципів, які заклав у своїй ідеології, в своїй майбутній конституції Китайської Республіки Sun Yat-sen. Але Юань Шикай був затятим імперцем, по відношенню до Росії кажуть, його можна порівняти з Денікіним, який прагнув відновлення Китайської імперії понад усе, і свій президентський титул вже невдовзі, в 1914 році, з початком Першої світової війни, він замінив на імператора. Він відновив самопроголошену Китайську імперію і став першим нединастичним з якихось династій імператором. Але варто зауважити, попри те, що Юань Шикай був імператором і наслідував певні, скажімо так, функції династії Цин, все ж таки він мав за честь взяти до свого урядового кабінету представників з Тунменхою і з новоутвореної партії Сунь Ятсена Гоміндан. І, знову ж таки, все це тривало недовго, до 1916 року, коли поразка Німеччини стала очевидною, а вплив Японії на Далекому Сході став дуже явним. І розуміючи, що представники Тунменхоя і Гоміндана є в розумінні Юань Шикая агентами Токіо, розпочав гоніння на соратників Сунь Ятсена і на Сунь Ятсена зокрема. Але Сунь Ятсен не виїхав знову до Японії, не емігрував, він залишився на батьківщині і почав розбудовувати партію Гоміндан, поширювати свої ідеї республіканізму на решту населення і показувати, що варто вірити в свою ідею.
І на закінчення хотілося б додати, що нетривалий період правління президента Сунь Ятсена є дуже показовим і для його нащадків сьогодні. По-перше, китайці, це на той момент було аж 600 мільйонів, страждали від того, що традиційна китайські ієрогліфи, китайська мова була дуже важка для сприйняття для пересічного китайця, зокрема для селян. І його кабінет в лютому 1912 році прийняв декрет про спрощення китайських ієрогліфів і проведення, як кажуть сьогодні, латинізації для сприйняття китайських слів, китайських ієрогліфів західними аналогами. Це так званий алфавіт піньїн. Крім того, був виданий декрет про надання незаможним селянам, зокрема на півдні, тоді де існувала Китайська республіка, міцно трималася на півдні в провінціях Гуанчжоу, Гуандун, Юннань, Сянган, і це додало підтримку безземельних селян, тобто бідного населення. І останньою стала його освітня реформа, також відкриття на селі, в містах шкіл і залучення дітей всіх верств населення. Таким чином, попри те, що Sun Yat-sen протримався всього рік на посаді тимчасового президента, він залучив масу китайського населення до освіти, спростив китайську абетку і показав людям, що дія легша за думку, і таким чином варто вірити в те, що ти робиш.
Скажіть, будь ласка, чи можлива така ситуація, що вже невдовзі завдяки ідеям Сунь Ятсена відбудеться об'єднання двох таких різних, але традиційних Китаїв?
На мою думку, так, все можливо, тим паче 21 століття тільки почалось, і гадаю, що вже до кінця нього ми можемо побачити об'єднання і Китайської республіки, яка знаходиться на острові Тайвань, і КНР, яка знаходиться на континентальному Китаї. Може відбутися їхнє об'єднання, столиця знову повернеться в місто Нанкін, в місце, де похований Sun Yat-sen, де знаходиться його мавзолей, і ми побачимо справжнє відновлення тих республіканських цінностей, тих ідей, якими марив Sun Yat-sen і його соратники і наступники по партії Гоміндан, зокрема славнозвісний Чан Кайши. І варто зауважити, що на сьогодні сучасна молодь в Китаї, яка також вчиться в західних університетах, зокрема в Америці, вона також вважає, що батько нації Sun Yat-sen багато зробив для появи міцного Китаю, зокрема і економічного дива, і багато в чому, попри свої ідеологічні розбіжності з ідеями Сунь Ятсена, зокрема з словом націоналізм, китайські комуністи, зокрема нащадки Мао Цзедуна по партійній лінії Ден Сяопін в 80-х роках перейшов на ці ж антикомуністичні, ну, якщо з ідейної точки зору казати, цінності.
І тому поява КНР на світовому ринку як такої могутньої бази, яка дуже швидко розвивалася, і ми це бачили в 90-ті і в 2000-ні роки, що ринок України був завалений масовими китайськими товарами. Власне, це також є вплив ідей Сунь Ятсена, який вважав, що Китай своєю цивілізацією, своїми розмірами має заволодіти світовими ринками і зайняти перше місце серед держав. І ми бачимо це і сьогодні, попри те, що економічний розвиток КНР скорочується, і аби цього не було, на мою думку, слід все ж таки забути ворожнечу ідейну і сприйняти ті цінності Сунь Ятсена і об'єднатися в єдиний Китай. Якщо вже не бути світовими лідерами, то показати, що Піднебесна і справді є зразком азійського республіканізму для інших сусідніх держав, зокрема для тоталітарної КНДР чи, скажімо, для В'єтнаму, Лаосу, тобто тих держав, які всередині, в кінці ХХ століття наслідували приклад КНР.
Я дякую вам за участь у нашій передачі, а нашим радіослухачам я нагадаю, що ви слухали програму «Оглядач», рубрику «Великі постаті», яку до ефіру підготували журналістка Людмила Громовик і звукорежисер Сергій Твердохліб. До зустрічі за тиждень.